Разом зібрались тут у храмі, подібно як тоді, багато років тому, зібрались у цій Сіонській горниці згідно з проханням, заповіддю Ісуса перед Вознесінням, щоб вони були разом і не покидали Єрусалиму для того, щоб прийняти Святого Духа. Так як тоді вони зібрались і очікували цього сходження, і ми чули щойно розповідь про те, як відбувся оцей шум і подих вітру, і Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на апостолів, так остаточно і ми, зібрані кожного разу, а також особливо у цей святковий день П'ятидесятниці на цю молитву очікуємо приходу і сходження Святого Духа, щоб Він прийшов і вселився в нас, і очистив нас від усякої скверни, щоб Він став тим, який наведе нас на усяку істину щодо нас самих, щодо інших, щодо нашого життя, щоб Він був супровідником, утішителем нашим впродовж всіх життєвих перипетій на усьому життєвому нашому шляху, щоб Він просвічував наше життя, щоб Він вказував нам правильну життєву дорогу. Сьогодні ми чули уривки з псалмів, в яких десь ще пророк Давид провокував про ось цей момент сходження Святого Духа, про те, що Господь Бог своїм Духом досліджує найглибші глибини нашого єства. Він знає нас краще, ніж ми самі. Він, який дарований був нам у часі миропомазання печаттю Святого Духа, є той, який зсередини дає нам силу жити християнським життям, який знає нас зсередини. Тому, власне, звучали оці слова: «Дасть Господь по серцю твоєму і весь задум твій сповнить».
Ми дуже часто самі не знаємо, чого хочемо, чого задумуємо. Ми ще самі розгублені у своїх задумах і своїх бажаннях. Господь Бог бажає нам допомогти віднайти правильні бажання і задуми. Він є той, який хоче сповнити те, що є у нашому серці. Дати також згідно того, яким є наше серце. Тож це означає також, що в залежності від того, наскільки ми є приготовані, наскільки багато Бог нам може дати, наскільки готове прийняти наше серце Його дарів, Його самого, Святого Духа, наскільки щедро Він може влити Святого Духа у наші серця. Ми чули у цій розповіді з Діянь апостолів, як зшестя Святого Духа супроводилося тим, що апостоли змогли кожному, хто там був присутній, звіщати величні діла Божі зрозумілою для нього мовою. Господь Бог через Святого Духа найкраще нас розуміє і кожного з нас в особливий, зрозумілий для нього спосіб веде дорогою спасення. Кожна людина є інакшою, особливою. Кожна людина має немов якусь свою мову, яку вона найкраще розуміє. Бог сьогодні через зшестя Святого Духа хоче нам також сказати, що Він кожного по-особливому розуміє і кожного по-особливому веде через це життя. Святий Дух зійшов у вигляді розділених вогненних язиків. Єдиний вогонь, багато пламенів. Сьогодні тим самим єдиний Святий Дух хоче кожного з нас вести особливим шляхом, який найбільш є для нас зрозумілий. Ми часто можемо думати про те, що чомусь хтось з наших ближніх, наших рідних, наших друзів якось по-особливому ставиться до нас, до якихось життєвих подій, якось нас не розуміє.
інакше реагує на якісь життєві ситуації. Нам здається, є далекий від Бога. Сьогодні насправді для нас відкривається ще одна істина про те, що Господь Бог кожного веде іншим шляхом, особливим шляхом. Що Господь Бог до кожного говорить іншою мовою, тою, якою ця людина найкраще зрозуміє. Так само це стосується і нас самих. Господь Бог бажає нашого спасіння і до кожного з нас промовляє різними словами, різними мовами, тими, якими нам будуть зрозумілі. Це також означає, що і ми маємо до інших звертатися, десь старатися звернутися зрозумілою для них мовою. Святий Дух, отже, є той, хто налагоджує взаємопорозуміння між нами і Богом, і між нами, між всіма нашими рідними, близькими, друзями. Він є той, хто найкраще розуміє кожного з нас і допомагає нам зрозуміти іншу людину. Ще одна дуже важлива характеристика, якщо так можна сказати, Святого Духа. Ми кожен раз на богослуженні найчастіше називаємо його животворящим, той, хто оживляє. І це є ще одна також причина, чому, власне, вчора і ще сьогодні на цих молитвах, які є звернені у цей особливий день до Бога, ми звертаємося у наших молитвах з проханням про оживотворення наших померлих, рідних і близьких. Так як про це пророкував пророк Йоїл, кажучи, що Дух Святий зійде і підніме тих всіх, хто померли. Знову кості обтянуться жилами і тілом, і ми успадкуємо нове вічне життя з Богом. Господь Бог оживотворяє. Найкраще для нас це, певно, є зрозуміле, коли молимося про оживлення, воскресення тих померлих, усопших, які є нам близькі і рідні. Але також Господь Бог Для нас є животворящим, тому що оживляє, оживотворяє наше життя. Як часто ми у нашому житті вже є зів'ялі, як часто у нашому житті помирає надія, помирають сподівання, помирають стосунки, помирає очікування. Як часто у нашому житті помирає бажання щось далі робити чи докладати якихось зусиль. Як часто у нашому житті помирають ось ці надії і сподівання. Сьогодні, коли ми зібрані тут і просимо про сходження Святого Духа, який є Господом Животворящим, ми просимо, щоб Він оживив наші стосунки, наші бажання, наші надії і сподівання, наші почуття, щоб Він оживив те все, що в нас вмерло чи зів'яло, щоб Він знову наповнив оцією живою водою наше життя. Так як сьогодні Господь Бог звертається до нас, кажучи: хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. А так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували у нього. Тож ми, які сьогодні зібрались тут, які увірували в Господа нашого Ісуса Христа, який вже є прославлений, очікуємо і просимо, щоби Дух Святий, Господь Животворящий, наповнив життям, наповнив оцими ріками наші серця, щоби оживотворив нас, наші бажання і надії, щоб колись оживотворив наших рідних, близьких померлих і нас самих, щоб Він нас наповнив своїм життям, якого бажає нам дати по достатку, так як обіцяв, кажучи, що дасть Господь по серцю твоєму і весь задум твій сповнить. Амінь.